Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з художньо-продуктивної діяльності, а саме малювання. А поговоримо ми з вами сьогодні про свято Вербної неділі. Яка зараз пора року, дітки? Ви вже всі знаєте? Так, настала весна. А весна дуже багата на свята, а незабаром свято Вербної неділі. Що ж це за свято? Ми з вами вже розмовляли про, про дерево вербу, де вона росте і чому її називають плакучою вербою. У народі кажуть, де росте верба, там водиця. А ще вербу вважають цілющою рослиною. Кажуть, якщо болить голова, приклади гілочку верби до голови, і біль пройде. За тиждень до Великодня люди святкують свято Вербної неділі. В цей день люди беруть з собою гілочки верби, ось такі, і йдуть до церкви, і її святять. Діти, самі ці, саме ці гілочки вважаються цілющими, як свята вода. Коли люди поверталися з церкви, то цими гілочками один одного били і казали: не я б'ю, верба б'є. І це означає, що бажають здоров'я людині. Діти, гілочки верби називаються лозою. А із лози раніше, а може і зараз, плели кошики, тиночки, а потім у ці кошики складали на Великдень яєчка, складали пасхи і йшли до церкви, і освячували пасхальний кошик. Діти, ми вже з вами робили аплікацію гілочки верби, а сьогодні ми їх намалюємо. Приготуйте, будь ласка, фарби білого та коричневого кольору, приготуйте пензлики, водичку в стаканчику і серветки. Зараз приготуємо свої пальчики і ручки до роботи. Дощик, дощик, ти йди на дерева та сади, щоб росли в нас діти, як в садочку квіти. Давайте з вами розглянемо гілочку верби. Діти, подивіться, гілочка тоненька. З неї відходять інші гілочки. І біля кожної, на кожній гілочці ось отакі пухнасті котики, ми їх називаємо. Дітки, для малювання нам потрібно дві, два пензлика. Один пензлик тоненький, а один пензлик товстий. Ось подивіться, для того, щоб малювати котики. Починаємо малювати знизу. Кінчиком пензлика тягнемо гілочку догори. Кінчиком пензлика, не всім ворсом, а кінчиком.
Ось гілочки наші готові. Далі пензлик промиваємо, прибираємо і беремо пензлик товстий. І білою фарбою малюємо котики. Дітки, прийом мазочок. Дивіться, мазок поставили, поставили. Листочок ми не повертаємо, дітки, ми повертаємо руку. Дивіться, як я ручку повертаю. То вправо, то вліво. То вправо, то вліво. Працює в нас ручка. Ось готовий мій кущик, дітки. А зараз унизу я домалюю землю. І ще ж травички немає, але котики ростуть із землі. Ось ви такими мазочками кінчиком пензлика намалювали землю. Ось і вийшов наш кущик верби. Діти, ось такий кущик верби у нас вийшов. А я вам бажаю успіхів і пропоную вам сходити обов'язково з гілочками верби до церкви, а потім, коли мама вас буде бити гілочкою верби, ви не ображайтесь, це вона вам буде бажати міцного здоров'я. Бажаю вам успіхів, до побачення!